Я поняла.
Я не матюкаюсь, я культурно послаю. Ну і такий момент, якщо треба за себе ще постояти вміти. Ну тобто я вважаю, якщо на вас бикують, треба і яйця показати в якийсь момент. Тобто доброю людиною класно бути, класно любити всіх, поважати. Але якщо людина до вас веде себе як уйобок, можливо, є сенс навіть і до цієї людини поставитись відповідно. Я так пробував, скажу чесно, це виснажує. Це виснажує, тому що вам доводиться бути уйобком теж в цей момент. Знаєте, послати нахуй. Ну, не давати любов, а давати цю агресію у відповідь. Це, в принципі, правильно, щоб постояти за себе, але потім ви теж емоційно виснажені, бо ви проявили агресію. Показати яйця. Да. Показати яйця теж треба в правильний момент.
Та щось мені Женя каже, що там повинен, коротше, цей, вирости доляр, піднятися ціни через якісь останні події. Я не шарю за новини, я думаю, піздець, все, що я шарю про новини, це щоб на Порошенка санкції наклали, і тепер в мене не буде шоколадок. Все, мене інші новини не цікаві.
3, 2, 1. Панкратік топ-1! Топ-1 по версії моїй, по версії ноунейма. Панкратік топ-1.
Ви готові? А, зараз привітаєшся. Поняв? Кожну ніч він спить зі мною. Щоб ви розуміли, я з ним навіть сосусь. Бачите, ось о, сліди від помади. Да, я, блядь, лижуся з какаші. І що ви мені зробите? Ніхуя ви мені не зробите. А ми з ним, от, блядь, отак, кожну ніч, кожен день, отак от. Тому поняли, сидіть і заздріть йому.
Я виклик, блядь! Зараз там ТЦК.
Алло?
Алло.
Алло, добрий вечір. А скажіть, будь ласка, я скидав гроші жінці, вона казала на лікування дітей. І я би хотів їх повернути, бо, як виявилося, жінка обдурила мене, і вона сказала, що за цим номером, що вам передала гроші. Як ми це питання будемо вирішувати?
Я Віктор Олександрович. Я скинув 17 тисяч гривень, розумієте? Це нормальна сума така.
Я розумію, що ви можете мене розводити, як зараз мені
Віталій, кидай трубку, Віталій, кидай, не зайобуй жінку.
Якісь питання можете передзвонити мені завтра.
Можна завтра перезвонити, так?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
В кінцевому випадку, що ми маємо по кріслу? Спинку. Я прикрутив колесики, поставив газоблок. І отам знизу я прикрутив дві ручки, на яких руки класти. Це все. За 2 години стріма, я думаю, ми дуже добре впорались. За 2 години стріма. Я вважаю, що це норм. Крісло зібране десь на відсотків 99. Залишилось прикрутити тільки спинку. І, ну, заєбісь. І заєбісь.
Під всім тим, що сказав пан Анатолій, хочеться додати лише амінь. От, все.
Я Антон.
А я що сказав? А я Анатолій сказав. Йо-йо-йо, це Анатолій у нас. Все, пан Антон. Вибачаюсь, да. Все було настільки круто, що я б це повторив, от, зробив би зараз півгодини перерву і ще б.
Я засуджую все підряд.
Мені треба
Весь свій стрім засуджую.
А я тільки хотіла сказати, хорошо, що вона ззаді.
От тірінк, я зроблю так. Оп, оп, оп. Ой, я роздягнулась по дорозі, поки до вас сідала. <laughs> Вибачте, будь ласка. Ой, ви такі веселі, прикольно, ви мені аж настрій піднімаєте.
А ви йому не тільки настрій, блядь, підняли.
Дивно, що я не знаю цю ситуацію. Ти мені про неї.
Продовжуємо фільм. Ти будеш з нами дивитись фільм?
Да, і буду з вами донатить.
Тільки дивитись, Маш.
Ти що, издеваешься? Конечно. Зайчик, ти за кого мене приймаєш, блядь? Чи якийсь <clears throat> долбойоб.
Я щось там, блядь, я щось розказую, я щось там навалю. Я не знаю, тут виявили, що у Слей дівчинка, блін, молоденька дівчинка, а у неї пам'ять, типу на вухо пам'ять працює, судячи з усього, ідеально. Вона запам'ятовує просто абсолютно кожну фразу. Жестяк. Вона запам'ятала от таку кількість тексту. А я її, ну, наполовину взяв з голови. Наполовину тут я десь, можливо, читав. От. Але я, типу, я перероблю. А я щось розказую, розказую про кохання, про всякі штуки. І тут вона каже: sorry, а що ти говорив, можеш повторити? Я тут кліп дивилась якийсь.
Прийшов.
Я все. Я все. Я це терпів. Я тільки відходжу. Я тільки, блядь, своє вухо відведу в сторону і вже чую. А Макс? А Макс таке? А Макс сяке? Коротше, я просто прийшов от.
Я не хотіла тебе образити.
Я все добре. Але смішки смішками. А хуй згорів.
Та не мекнула нормально так. Я, до речі, Філіпчик, я запросила Богдана і Аллу і Настю Ткаченко в гості.
Угу.
Ти проти?
Та не проти я, чого я проти?
Ну, я сказала, що мій мужчина може бути проти, тому що він в мене серйозний дуже.
От би прийняти себе таким, як є, і жити так, щоб бігав не ти, а за тобою. Блін, інколи дуже, дуже рідко Вовка може написати щось, але... Угу. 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 Угу.
Пеніс джеленчить. Це не пеніс. Ви думали, це пеніс?